Так, ти сама з Рівного, так?
Я сама з Краматорська, але в Рівному я живу вже 8 років, то можна сказати, що я рівнянка вже стала, асимілювалась тут.
Улюблене місце в Рівному.
Оствиця мені подобається.
Оствиця. Чим тобі подобається Оствиця?
Ну, там гарно. Ще я буду трохи банальна, але Лебединка. Я коли перший раз прийшла на Лебединку, взагалі така, типу, вау, прикольно, так затишно.
Ну, мене б вразили перший раз ковані скульптури. Я ще раніше не бачив ковані скульптури.
І це теж. Я пам'ятаю, як я вперше прогулювалась по цій алейці, і така, вау, це зробили люди, типу, і це тут робили, вау, це так гарно.
Ага.
Ну, типу, просто я з Краматорська, це промислове місто, і у нас навіть там костелів нема отаких. І тому, коли я перші рази приїжджала на західну частину України, я просто прозрівала. Типу, у вас нема заводів? <laughs> У вас...
Ні, в нас є заводи, але вони знаходяться в...
Ну, але в масштабі, да, воно не так. У вас легше дихати, у вас якийсь, типу, акцент трохи на інше.
Подкаст 11.